Свійські тварини – це хто? Собака. Весь у плямах чорний ніс, песик м'ячик нам приніс. Краще друга не знайти, вміє дім він стерегти. Як називається будиночок собаки? Будка. Що собака носить на шиї? Нашийник. Корова. На зеленому лану чую я протяжне му. Конюшину їсть корова, молоко буде чудове. Як називається маля корови? Теля. Що дає корова? Молоко. Ягничка. Кучеряві, мов хмаринка, та дзвінкі копитця. На лузі ягничка, тільки подивіться, як називаються маля вівці. Ягня. Що роблять з вовни вівці? Вірно, пряжу. Кішка. Гарна та пухнаста кішка наша Настя, на м'якеньких лапках, кіхтики, дряпки. Що люблять їсти кішки? Рибку. Хто боїться кішку? Вірно, мишка. Свинка. Замість носика п'ятачок, хвостик, крихітний гачок. Любить свинка подрімати та в калюжі полежати. Як називається маля свині? Порося! Хто хотів з'їсти трьох поросят? Вовк! Вірно!
Підпишись на наш канал та тисни на дзвіночок. І він задзвонить саме тоді, коли буде потрібно.